Ес Бе У викрили два канали незаконного переправлення ухилянтів за кордон. БЕП оголосило підозру семи членам організованої групи з нелегального продажу електронних сигарет. Суд над студентом за жорстоке вбивство пенсіонерки, Д Т П за участі вантажівки на Львівщині. У Львові через падіння дерева тимчасово було призупинено рух трамваю номер три. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового випуску. Та обов'язково залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. На Львівщині Ес Бе У викрили два канали незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Затримали двадцятичотирьохрічного мешканця Радехова та сорокачотирьохрічного керівника однієї з громадських організацій, які за п'ятнадцять та двадцять тисяч доларів пропонували призовникам виїзд з України поза офіційними пунктами пропуску через Одесу та Закарпаття. Про це повідомляє Служба безпеки України. Одним з організаторів виявився двадцятичотирьохрічний житель міста Радехів, який запропонував призовнику допомогти у втечі з країни за двадцять тисяч доларів С Ш А. Зловмисник пообіцяв організувати безпечне транспортування через міжобласні блокпости, а у визначений день супровід до Одеси та в подальшому незаконне переправлення за кордон. Другим затриманим є сорокачотирьохрічний керівник однієї з громадських організацій Львівщини. За п'ятнадцять тисяч доларів С Ш А він гарантував військовозобов'язаним виїзд з України поза офіційними пунктами пропуску на Закарпатті. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність обох зловмисників та затримали їх у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі організаторам повідомлено про підозру за частиною третьою статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон. На Львівщині БЕБ оголосило підозру сімом членам організованої групи, які налагодили роботу мережі з нелегального продажу електронних сигарет. Сім мешканців Львова закуповували, перевозили та продавали електронки та рідини без марок акцизного податку. Для цього вони зареєстрували юридичну особу та організували роботу низки магазинів у місті, в яких продавали випарювачі, рідини та аксесуари до них. Співробітники теруправління провели одинадцять обшуків у складських приміщеннях, торгових точках та за адресами проживання фігурантів. Вилучено близько ста тисяч ємкостей з нікотином, гліцерином, ароматизаторами, рідинами для подсистем, окремими їхніми комплектами. Крім того, детективи вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документацію та готівку в гривнях, доларах та євро. Еквіваленті понад один мільйон гривень. Орієнтовна вартість вилученого становить понад тридцять шість мільйонів гривень. Детективи БЕБ повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи у вчиненні кримінального правопорушення. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу фігурантам.
Жорстоке вбивство пенсіонерки у Львові пройде суд над студентом. Львівська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувачувальний акт стосовно сімнадцятирічного студента, якого звинувачують у жорстокому вбивстві сімдесятивосьмирічної пенсіонерки. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Трагедія сталася тринадцятого січня близько двадцять першої тридцять. За даними слідства, зловмисник забіг у квартиру жінки на вулиці Тершаківців, де завдав їй численних ударів по голові стільцем та кулінарним молотком. Від отриманих травм пенсіонерка померла на місці. Після нападу нападник втік. Тіло загиблої знайшли сусіди, які викликали поліцію. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців місце перебування нападника оперативно встановили. Його затримали того ж дня на вулиці Левицького. Злочин кваліфікують як умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Це пункт четвертий, частина друга, стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України. Досудове розслідування завершено і тепер справу розглядатиме суд. У Львові двадцятирічному захиснику встановили біонічний протез. У центрі Амбровкін двадцятирічному воїну Сергію Серпіянову встановили біонічний протез руки. Чоловік є бійцем вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Важке поранення отримав на Курщині у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Сергій із Житомира на початку повномасштабного вторгнення був студентом технікуму. Коли йому виповнилось вісімнадцять років, пішов до Т Ц К мобілізуватись. Чоловік приєднався до вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. У її складі воював на Курщині, де дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і отримав важке поранення. Ми були на позиціях дванадцять днів і нас потрохи почали оточувати, обстрілювати усім буквально. Мене поранило після вибуху міни. Зразу чув такий сильний вибух, дивлюсь на руку, а там наче як діра, згадує Сергій. На евакуацію військовий очікував понад дванадцять годин. Після стабілізаційного пункту пораненого бійця доправили до Сум, де лікарі ампутували йому ліву руку. Згодом захисника доправили до центру Амбровкін, де він вже понад чотири місяці займається із фізичним терапевтом. А нещодавно Сергій отримав біонічний протез руки. Це штучна рука, яка використовує електричні сигнали від м'язів пацієнта для управління рухом. Зараз чоловік вчиться керувати протезом, а після закінчення реабілітації повернеться до Збройних сил України. На Львівщині сталося Д Т П за участю вантажівки. П'ятеро людей травмовані. У ніч на п'ятнадцяте серпня близько двадцять третьої сорок у селі Лисиничі Львівського району вантажівка зіткнулася з двома легковиками і збила трьох пішоходів. Травмувались п'ятеро осіб. За попередніми даними правоохоронців, зіткнулись легковий автомобіль «Рено Лагуна», яким керував тридцятишестирічний мешканець Львівського району, та вантажівка «Вольво» під керуванням тридцятичотирирічного жителя Закарпатської області. Під час удару вантажівка за інерцією протаранила припаркований Volkswagen Caddy, а далі наїхала на трьох пішоходів. У результаті Д Т П тілесні ушкодження отримали троє пішоходів, чоловік віком тридцять, тридцять один і сорок років, мешканці Львівського району, водій Рено Лагуна, також його пасажир, тридцятитрьохрічний житель Львівського району. Усіх постраждалих госпіталізували до медичних закладів, слідчі відкрили кримінальне впровадження про порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання, яке передбачено цією статтею, це обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років. У Львові через падіння дерева був призупинений рух трамваю номер три. Між зупинками Горбачевського та площа Лема дерево впало на трамвайну колію та пошкодило контактну мережу. Очевидці оприлюднили фото з місця події, де видно, як гілки повністю перекрили колії з обох напрямків. У Львівській міській раді повідомили, що на місці працювала ремонтна бригада, вони розчищували колії та лагодили електромережу. Відновити рух транспорту вдалося орієнтовно о чотирнадцятій тридцять. Львів'яни передали на фронт нову партію техніки на одинадцять і два мільйона гривень. За кошти громади Львівська міська рада закупила і передала українським захисникам нову партію допомоги в межах ініціативи «Помста Лева». Це дрони та безпілотні літальні апарати різних моделей: Starlink, авто, генератори, зарядні станції, моноокуляри, монітори, ноутбуки та планшети. Так різним військовим бригадам передали два автомобілі, п'ятнадцять дронів Mavic три Т, десять Б П Л А «Генерал Черешня А Р» та десять Б П Л А «Генерал Черешня десять», наземну станцію керування та шість систем Starlink, сімдесят п'ять тепловізійних моноокулярів та двоє окулярів еф пі ві, шість зарядних станцій, два генератори та три монітори, шість ноутбуків та шість планшетів. Загальна вартість цієї закупівлі одинадцять і два мільйона гривень. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам з вами тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.